Математика не існує у безповітряному просторі. Математичні поняття мають своїм витоком реальність і своєю метою мають дослідження реальності за допомогою математичного моделювання. Головне наше завдання – розвиток здібностей і навичок учнів, підвищення престижу знань, формування математичних компетентностей, вміле використання учнями набутих у процесі навчання вмінь і практичних навичок у повсякденному житті. Ми повинні знайти шлях до особистості учнів через звернення до їх життєвого досвіду, через підбір задач прикладного змісту, через використання історичного матеріалу, що викликає інтерес учнів до вивчення предмету, формує у них певні компетентності. Бо виховавши особистість, здатну творчо засвоювати знання і застосовувати їх на практиці, ми відродимо інтелектуальний потенціал країни. Застосування компетентнісних завдань дає змогу вирішити проблему більш якісного засвоєння знань з математики та здатності їх застосування на практиці, підвищує математичну грамотність учнів, сприяє розвитку в них математичної компетентності.
Моя родина вирішила зробити ремонт у моїй кімнаті, постелити линолеум. Ширина моєї кімнати чотири метри, а довжина три метри. Яка площа моєї кімнати і скільки потрібно квадратних метрів линолеуму?
Мені сім років, а моя сестра Алінка старша за мене у сім років. Скільки Алінці років?
До уроку я готувалася одну годину двадцять хвилин. На математику я витратила одну четверту. На "Я досліджую світ" – одну п'яту. Решту часу я використала на українську мову. Скільки часу я використала на завдання з української мови?
У тисяча дев'ятсот сьомому році пан Петро Саєнко побудував свій маєток, у якому зараз розміщена наша першотравнева філія. Це архітектурна пам'ятка двадцятого століття. Скільки років виповнюється нашій школі у дві тисячі двадцять першому році?
Кожного дня я їздю до школи на велосипеді. Відстань від школи до мого дому один кілометр. Яку відстань я долаю за один день і за навчальний тиждень?
Бабуся купує кожного дня е, по одній хлібині. Одна хлібина коштує п'ятнадцять гривень. Скільки потрібно грошей на тиждень, щоб купувати по одній хлібині на
Корм для папуги коштує сорок вісім гривень. Вистачає його на два тижні. Скільки коштів витрачає моя родина за один місяць і рік?